Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І на прохання підписників сьогодні у мене на тесті бюджетні відрізні диски по металу. В тесті участь буде приймати відрізний диск Титан, SPRUT-A, Іршавський абразивний завод, Запорізький абразивний завод. До речі, Запорізький абразивний завод заявляє, що цей диск буде топ, ціна, якість. Ну, ті моменти ми перевіримо. Cвітязь, NovoAbrazive і Атаман. Тобто, друзі, хочу сказати, що всі-всі диски мають товщину 1,2 мм. До речі, друзі, для тих, хто не підписався ще на нашу телеграм-спільноту, рекомендую підписатись, тому що в нашій телеграм-спільноті ви зможете побачити інсайди з ринку електроінструменту, також отримати професійну консультацію щодо купівлі інструменту, ну і, звичайно, купа будівельного гумору. Отож, посилання на нашу телеграм-спільноту я залишу в описі під відео. Відразу, що хочеться сказати перед тестом, що тестувати я буду болгаркою ДВТ, я не буду різати руками, тобто болгарка буде різати сама під навантаженням на станку, щоб людського фактора тут не було взагалі, тому що я бачив різні тести дисків, і буває всякі різні тестировщики починають маніпулювати регулятором, там десь регулятор підкручують, збавляють, а інші буває сильніше тиснуть і так далі. Тобто, щоб тест був самий об'єктивний, не буде ні регулятора і буде болгарка різати на станку. Так, друзі, перше почнемо тест диска Титан. Виставив болгарку і з цієї сторони буду прижимати струбцину і потрошки буду подавати метал і будемо рахувати, скільки різів. Так, друзі, Титан зробив 14 різів, але бачите, ось ці різи, вони не до кінця, тому що вже заготовка впирається в редуктор. Всі диски я буду виробляти одинаково. В кінці теста покажу, погнали далі. Так, зараз тестую новинку, це Запорізький абразивний завод, це є диск новий, ну і я читав, що обіцяють, що це супер-пупер диск. Ну, перевіримо.
43 різа зробив диск абразивний запорізький. Так, наступний диск це Cвітязь. Ну що ж, погнали.
Luna de noche, canto por ti, tú no respondes.
Друзі, аж цілих 8 різів зробив диск Cвітязь. Ну, як на мене, то печально, і то два різа, і то два різа, бачите, я йому ще додав, по факту повних 6 різів зробив. Ось вам і Cвітязь. Так, наступний диск Атаман. Так, друзі, 78 різів зробив Атаман. Да, в мене батарейка сіла. Наступним будемо тестувати SPRUT-A. Погнали?
Left the big city for the simple country life. Found myself a woman that I took for me to be my wife. I was working on the ground, come a sun up to sundown. Yeah, I'm trying to make a reputation for a man inside this.
Так, зробив 20 різів. Так, прирівняю, одинаковий, одинаковий. SPRUT-A зробив 20 різів. Наступним буде на тесті NovoAbrazive. Ну що ж, погнали?
Working three jobs, living out of a car. Mama never told me I could get this far, running round the world playing my guitar. Baby, you can love me, you can leave me, I'm a honky-tonk star. Yeah, I'm a honky-tonk star. Yeah, I know George Jones and Gary.
Так, друзі, NovoAbrazive зробив 45 різів. Результат непоганий. В кінці теста побачите в таблиці, скільки коштує один різ кожного з дисків. Так, друзі, і завершуючим етапом тестуємо диск Іршавського абразивного заводу. Побачимо, що він може.
10:59, you can't deny it. Don't fail me now that we just decided to go out.
Також не фонтан, 12 різів зробив цей диск. Два різа неповних, можна враховувати, що зробив 10 різів. Друзі, як ви бачите, такий результат. Більш конкретний результат ви зараз зможете побачити на екрані. По своїм відчуттям скажу, що найм'якше різав це ось ця новинка Запорізький абразивний і Атаман найм'якше різали. Потім NovoAbrazive м'яко різав. Cвітязь також м'яко різав, але він дуже швидко стерся. Найбільше, який мені диск не сподобався, це ось цей. Тобто Іршавський абразивний завод. Він взагалі дуже погано лягав на гайку, на болгарку, і він вібрував. Друзі, також обов'язково пишіть в коментарях, яким відрізним диском користуєтесь ви, тому що це дуже буде важливо тим людям, які читають коментарі. І також пишіть, який наступний мені тест зробити, які торгові марки ще протестувати. Ну і звичайно, якщо вам сподобалося, що я зробив, ставте лайк. Якщо не сподобалось, ставте дизлайк, значить я це заслужив.